Для розслідування трагедії в Іловайську призначили спеціальну експертизу, заява Генпрокуратури. Вже допитали керівника Генштабу, на черзі учасники бойових дій. Який курс долара закладено в бюджет 2015 і чому офіційний відрізняється від курсу на чорному ринку, з'ясовували наші кореспонденти. Регіонал Нестор Шуфрич в лікарні. Політика побили в Одесі під облдержадміністрацією. 21 година, новини вівторка на першому, в студії Ілона Довгань. Мої вітання. Росія стягує війська до українського кордону. В Ростовській області спостерігається накопичення збройних сил. Мова про кілька бригад спецпризначення. Про це повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. А в північній частині Донецька ведуться активні бойові дії. Про це повідомляє мерія. Вдень прямим попаданням снаряда була пошкоджена високовольтна лінія Смолянка-Магістральна. Знеструмлено низку підстанцій, від яких живляться мережі всіх підприємств міста, що подають енергію. І знову обстріляли Донецький аеропорт. Більше подробиць в сюжеті Володимира Карабана.
Після двох потужних обстрілів із градів Донецький аеропорт сьогодні намагалися взяти штурмом. В РНБО кажуть, атаки відбили. Терористи ж пропонують українським військовим здатися.
Что насчет нашего предложения закончить миром?
Решает.
Сколько времени вам надо? Просто реально говорю, ребята, подкрепления там нету. Не надейтесь.
Ми, в принципі, розуміємо, яка кількість бойовиків і важкої броньованої техніки знаходиться в Донецьку, скільки її спрямовано на те, щоб вибити українських військовослужбовців з Донецького аеропорту. У нас дуже багато є і своєї техніки. Вони не знаходяться в оточенні, у них є підкріплення, і вони дуже успішно ведуть оборону аеропорту.
Під артилерійські обстріли потрапили населені пункти Луганської та Донецької областей. Частину будинків зруйновано, з деяких сіл виїхали всі жителі. Також за останню добу з градів 5 разів обстріляли населений пункт Нікішине. Бомбили Малоорлівку, Рідкодуб, Чорнухіне та Дебальцеве. З міста Кіровського терористи стріляли в напрямку Донецька та Єнакієвого. У Маріуполі українські сили укріплюють рубежі. У штабі АТО кажуть, диверсійних груп у місто не допускають.
Обстановка навколо Маріуполя повністю контролюється українськими військовослужбовцями. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечить охорону та оборону цього приморського міста.
Лідери бойовиків хочуть затопити шахту «Глибока», що у Шахтарську. Про це нам повідомив військовий експерт Дмитро Тимчук. Він зазначає, що копальня є однією з найбільш сучасних і потужних на Донбасі і має стратегічне значення.
Мы зафиксировали, что это распоряжение было отдано руководством террористической группировки. И, судя по всему, это распоряжение будет выполнено по поводу контроля копанок. Что там идет, да, идет четкий раздел дохода от добытого. То есть 2/3 идет в пользу террористической организации, 1/3 местной власти, опять-таки назначенной теми же террористами.
Голова Луганської ОДА Геннадій Москаль повідомляє, терористи з артилерійської зброї обстрілюють місто Попасну. Там загорівся медичний центр. Є загиблі і поранені. Скільки – з'ясовують.
Спеціальну військово-тактичну експертизу призначила Генеральна прокуратура України для розслідування трагедії в Іловайську. Про це заявив очільник відомства Віталій Ярема. За його словами, слідчі військової прокуратури вже допитали керівника Генерального штабу генерала Муженка. Тепер допитують учасників бойових дій та командний склад.
Призначені відповідні військово-тактичні експертизи. Військово-тактичну експертизу проводить Академія Збройних сил України, де дається оцінка керівному складу, дається оцінка кожній ланці військових, як повинен був діяти і чи правильно діяв командир в тій чи іншій ситуації, і чи є в його діях склад правопорушення, яке можна кваліфікувати як злочин.
10 БТРів і КрАЗів відправлять на схід. Їх отримала Національна гвардія. Машини перевіряли в навчальному центрі на Київщині. І до 10 жовтня військові отримають зимову форму. Про це казав і прем'єр-міністр, який побував в цьому центрі. Що обіцяє видати командування і що отримують бійці насправді? Вікторія Пластун далі.
Це демонстративний обстріл КрАЗу. Такі машини поїдуть в АТО на озброєння Нацгвардії. Вони обладнані автономним опаленням. А такі БТРи вже працюють на передовій. Ці 10 перед тим, як відправити на схід, відвезуть до Харкова. Там їх переобладнають, встановлять захисну частину для бійця, який веде вогонь, та зміцнять озброєння. За словами командувача Нацгвардії, на це піде 5 днів. Потім машини поїдуть в АТО. Прем'єр доручив додатково випробувати БТРи.
И весь броня потолще.
Значить, з розробниками терміново, да, доки ще сніги не випали, прогнать їх, да, в условиях, подобных к зимним, да, то есть по болоту, по всьому, по грязюки, да, як він себе поводить в зимово-осінній період.
Угу. Правильно. Так. По грязи. А мы тут так.
А це зимова форма, яку показують прем'єр-міністру. Кажуть, в таку вдягнуть бійців Нацгвардії.
Посмотрите, это верх зимней формы одежды, а это низ формы одежды. То есть вот на это одевается вот это.
Вот это.
Для чего? Это, во-первых, получается две формы. Это спотело, нужно постирать, он остается в этом. Или это нужно, она испачкалась, он остается в этом. Это термобелье.
Ось таку білизну, шапку та рукавиці, а також бронежилети і каски сьогодні отримують бійці Вінницької спеціалізованої бригади Нацгвардії. Вже в найближчі дні вони поїдуть в зону АТО.
Ну, все таке, що для зими готуємося, до зими.
От сьогодні видають білизну, вона звичайна чи термо?
Она лежит на столах.
Она лежит на столах, какая термобелизна.
Все, что могу сказать.
Нема термобелизны.
Ось ці бронежилети отримали бійці.
Это панцирь, это корсар.
Ну,
Качество защиты написано одинаковое.
но удобнее это. Тут плечи, боковые, шея. Плюс еще опускается вот. Нет, паховая защита.
Паховая защита.
А в цьому?
А что, ну, все, что вы бачите.
Все.
Две пластины и ткань, еще нет. То есть мне для того, чтобы даже стоять, придется отдельно <clears throat> одевать разгрузку на него. Потом для того, чтобы опять же снять, это снимается разгрузка, потом снимается он. Когда здесь более удобный. Тут и разгрузка, и бока закрыты, и шея закрыта.
Цей боєць каже, отриманим комплектом задоволений і показує виданий йому гранатомет.
Щоб стріляти вночі.
То він хороший?
Так, звичайно, хороший. Ну, каска і каска, це хороше, це хороше. Що я вам скажу? Видали все.
Коли саме бійці з Вінниччини поїдуть на передову, не знають. Кажуть, чекають наказу. Їх у центрі підготовки Нацгвардії 650. Вікторія Пластун, Андрій Скорик, Перший національний.
А військові топографи взялися замінити старі мапи, ще радянські, на нові. В зоні АТО фахівці визначають координати бойових підрозділів, маршрути колон з військовою технікою та вогневі точки противника. Нині армійці почали отримувати нові карти і не лише паперові, а й електронні. Наші колеги з Хмельниччини побували в топографічному центрі.
Ці електронні тахеометри вимірюють відстань до вогневої точки противника. А це GPS-навігатор, який визначає координати артилерії та позиції ракетних військ. Геодезичні й топографічні розрахунки допомагають бійцям без похибки завдавати точних ударів по ворогу.
Без наших точних визначень, координат і розрахунків неможливо нашій артилерії влучити в противника. Це GPS-приймач, він десь з 2007 року випуску. Ну, поки що працюємо з ним, поломок не було.
А це серце та мозок топографічної служби. Ці комп'ютери опрацьовують розрахунки топографів. Відтак, за допомогою сітки координат на карту переносять розміщення механізованих танкових та артилерійських підрозділів противника з максимальною точністю. Їх складують в отакі контейнери і відправляють на фронт. У тилу працювати безпечно, кажуть топографи. У зоні бойових дій під обстріл потрапляли не раз.
Обстрілювали нас з БМ-30 «Смерч». Обстрілювали з території Росії. От, і у нас було, ну, осколки трошки вже зашпакльовано у нас. Тут було пряме попадання в машину.
Автомобільна техніка, в якій знаходиться оперативна інформація, не можна оставляти на Для сепаратистів, чи як їх назвати, терористів.
За тиждень відремонтовані спецмашини знову вирушать на схід. Потреба у військових топографах велика, каже командир. Торік дві третини особового складу частини скоротили, а цього року мали взагалі розформувати. Тепер доводиться викликати фахівців, які звільнилися, та навчати поповнення.
В данный час так же самое офицеры, прапорщики, контрактники находятся в зоне АТО, где выполняют поставленные задачи. Первоначально поехали на полтора месяца, вернулись 2 недели отдыха и через 2 недели уехали еще на 2 месяца. И вот буквально 20 дней назад провели ротацию.
Бракує не лише фахівців, каже командир частини, а й новітнього обладнання, зарядних пристроїв, сучасних спецавтомобілів. Допомагають волонтери та благодійники. Завдяки їм майже всі підрозділи в зоні бойових дій отримали нові топографічні карти. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.
Орієнтир 12 гривень 95 копійок за долар. Такого курсу валютний міжбанк України тримається вже другий день. Чого не скажеш про готівковий ринок. Там американська валюта дорожча. Чому офіційний курс долара відрізняється від купленого на чорному ринку? Роман Ковтун.
Другий день поспіль за долар на міжбанку дають в середньому 12 гривень 95 копійок. Саме за таким курсом укладається більшість угод. Інша ситуація на готівковому ринку. У касах банків валюти немає, а от на чорному ринку зелений коштує більше 14 гривень.
А есть курс, который, скажем, превышает, но в пределах на сегодня там 14,5, там, вчера немножко дешевле, поэтому, ну, это, я думаю, ситуацию, которую можно решить и довольно быстро. То есть ничего тут критичного нету, то есть мы не ушли в пике, которое все боялись, что будет вообще неуправляемая ситуация. Она на сегодня реально управляемая.
Курс 12,95 був закладений у розрахунок бюджету на 2015 рік, коли Україна підписувала меморандум з МВФ, каже голова правління Української міжбанківської валютної біржі Анатолій Гулей. Цей курс і визнали орієнтиром на зустрічі президента з банкірами країни.
На совещании обсуждался именно этот курс как отправная точка бюджетирования страны на следующий год. Это позволяет планировать как экспортные операции, так и импортные. То есть можно закладывать в контракты будущих периодов, можно закладывать этот курс, приходить к Национальному банку и приобретать эту валюту. Поэтому цифры понятные, осязаемые, то есть они не придуманные.
Завтра в стінах НБУ пройде чергова нарада регулятора з керівниками вітчизняних банків. На зустрічі говоритимуть про поточний стан справ на ринку та необхідні заходи з його стабілізації. Роман Ковтун, Віталій Бакуменко, Валентина Бричко, Перший національний.
Це ще не всі визначні події вівторка. Про інші новини цього дня спочатку розкажемо коротко.
Хто і за що побив регіонала Нестора Шуфрича?
Следственными органами Одесской милиции начато уголовное производство.
Євросоюз відмовився скасувати санкції проти Росії. Посли країн ЄС вирішили не поспішати й дочекатися виконання всіх умов мирної угоди. В Гонконгу мітингарі поставили новий ультиматум владі. Китайський Майдан вимагає відставки голови адміністрації.
Ми боїмося, що поліція використає транспорт, тому і зводимо барикади.
Депутати наступного вівторка розглянуть пакет урядових антикорупційних законів. Про позачергове засідання Верховної Ради оголосив спікер Олександр Турчинов. Це було прохання Кабміну. Турчинов заявив, переконаний, що в парламенті для ухвалення рішень знайдеться належна кількість голосів. Серед пропозицій Кабміну – антикорупційна стратегія до 2017 року.
Це проект закону про засади державної антикорупційної політики в Україні, антикорупційна стратегія на 2014-2017 рік, які розроблені Кабінетом міністрів. І цей закон – це фактично план конкретних дій в боротьбі з корупцією, розписаний на найближчий час, починаючи з наступного року і фактично завершуючи той час, який Кабінет міністрів бере для того, щоб Україна була повністю готова для вступу в Європейський Союз.
Кандидатів у депутати наступного скликання в ці хвилини якраз визначають у ЦВК. Там завершується їх реєстрація. До півночі члени Центрвиборчкому мають розглянути майже 900 заяв від претендентів на мандат народного депутата. У ЦВК працює наш кореспондент Яна Танчак. Вона на телефонному зв'язку зі студією. Яно, вітаю. Які останні новини?
Ілона, буквально кілька хвилин тому розпочалося засідання. На ньому розглядають останні 880 заяв від кандидатів у депутати Верховної Ради. Тут зараз визначатимуть, кого реєструвати, а кого ні. Всі ці заяви дійсно мають розглянути до опівночі. Такі строки. Скажу, що вже зареєстровано 3148 кандидатів по одномандатних округах. Це і самовисуванці, і представники політичних партій. Ще 3125 – це кандидати, які йдуть по спискам 29 політичних партій. Голова ЦВК Михайло Охендовський сьогодні заявив, що голосування 26 жовтня відбудеться у будь-якому випадку і новий парламент почне свою роботу вчасно. Тут у ЦВК сказали, що жителі Донецької і Луганської областей також зможуть проголосувати і сподіваються на кращу ситуацію, ніж була у порівнянні з президентськими виборами. Нагадаю, що тоді змогли проголосувати у 8 округах Донецької та двох округах Луганської областей. Цього разу тут кажуть, що можливість провести голосування є в 11 округах в Донецькій області і як мінімум в 4 округах в Луганській області.
Скажу, що у ЦВК наголосили, що головним критерієм все одно залишається безпека як для членів Центральної виборчої комісії, так і для виборців, спостерігачів та журналістів. Ілоно.
Дякую, колего. Це була Яна Танчак з ЦВК. Голосувати за новий парламент будуть і півмільйона українців, які проживають поза межами України. Вже створено 113 закордонних виборчих дільниць. Про це повідомив речник МЗС Євген Перебийніс. Дільниці розташовують в посольствах та консульствах України. В Росії на позачергових парламентських виборах працюватимуть 6 дільниць, в Німеччині 5, в Італії, Польщі та Сполучених Штатах по 4.
Утворено 113 закордонних виборчих дільниць в 73 країнах світу. При цьому 109 закордонних виборчих дільниць утворено при посольствах та консульствах України. Міністерство закордонних справ України спільно з закордонними дипломатичними установами України здійснює роботу з поновлення та уточнення даних Державного реєстру виборців на підставі актуалізації даних консульського обліку громадян України, які проживають або перебувають за кордоном, а також на основі особистих заяв <clears throat> громадян.
Регіонала Нестора Шуфрича побили в Одесі на сходах під облдержадміністрацію. За інформацією прес-служби Шуфрича, понад 30 молодиків з червоно-чорними прапорами зайшли в приміщення і почали бити депутата в той час, коли він давав інтерв'ю. Після витягли його на вулицю. Шуфрич був разом з екс-губернатором Одещини Миколою Скориком. Радник голови Одеської області Зоя Казанжі на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що на зустріч із нинішнім очільником області регіонала не запрошували. А приїхав він начебто на зібрання опозиційного блоку. Із закривавленим обличчям Шуфрича відвезли в міську лікарню. Як розповіла його прес-секретар, у політика, окрім синців на тілі, ще й гематома на голові.
Прибыли активисты Одесского правого сектора, Автомайдана и Евромайдана. Народный депутат отменил свое участие в пресс-конференции, принял решение направиться в здание Одесской областной государственной администрации, о чем не сообщил в милицию и что не позволило своевременно принять необходимые меры по обеспечению его безопасности. Следственными органами Одесской милиции начато уголовное производство по квалифицирующим признакам части 2 статьи 296 «Хулиганство, совершенное группой лиц».
Євросоюз відмовився скасувати санкції проти Росії, хоча на це розраховували в Москві з огляду на мінські домовленості про припинення вогню. Посли країн ЄС на зустрічі в Брюсселі вирішили не поспішати й дочекатися виконання всіх умов мирної угоди. Поки що сепаратисти відмовляються припиняти вогонь, визнавати Донбас складовою частиною України і проводити позачергові вибори. А російські війська досі регулярно перетинають український кордон і надають допомогу сепаратистам. Останній пакет обмежень проти Москви через агресію в Україні запровадили 2 тижні тому.
В Китаї свій майдан, в Гонконгу мітингарі поставили ультиматум владі. Якщо до кінця доби їхніх вимог не виконають, на вулицях з'явиться ще більше невдоволених. Тисячі людей вже тиждень вимагають відставки голови адміністрації Гонконгу. Їх не влаштовує політика Пекіна. Протестувальники заявляють, на виборах 2017-го Китай хоче притягнути до мерії своїх кандидатів. Про революцію парасольок, як називають ці протести світові медіа, далі Анастасія Синяговська.
Багатотисячні протести паралізували центральні вулиці Гонконгу. Людей так багато, що поліція перекрила дороги. Не працюють школи, дитячі садки й адміністративні установи. Маршрути скоректував і громадський транспорт. На цих кадрах видно, мітингарі зміцнюють оборону, зводять барикади. Побоюються, що поліція спробує їх розігнати. Тільки за останні 2 доби у сутичках із силовиками поранено 56 громадян, 89 опинилися за ґратами.
Ми боїмося, що поліція використає транспорт, тому і зводимо барикади. Конструкцію мають зупинити правоохоронці.
Перший масовий мітинг у Гонконгу провели 26 вересня. Згодом акція переросла у сутички з поліцією. Люди захищалися від сльозогінного газу парасолями. Світові медіа уже назвали гонконгівський протест революцією парасольок. Протестувальників обурює принцип виборів голови місцевої адміністрації. Пекін обіцяв демократичні вибори мера 2017 року. Натомість місцевих кандидатів усунув. Міська влада йти на поступки поки що не збирається. Люди ж вимагають провести чесні перегони.
Наші вимоги прості. Ми хочемо демократії і справедливого волевиявлення під час муніципальних виборів.
Гонконг – колишня британська колонія, а нині адміністративний район Китаю з обмеженим правом голосу. На особливому статусі наполягав Лондон. В 97-му острів став китайським. Щоб впливати на політичні процеси, посадовців у Гонконгу призначають із центру Пекіна. У Китаї, крім Гонконгу, є ще один адміністративний район – колишня португальська колонія Макао. Посадовців там теж призначають. Анастасія Синяговська, Перший національний.
30 вересня – день всиновлення. В Україні від початку року в прийомні родини передали майже 800 дітей. Один із сиротинців, де живуть діти з Київської, Луганської, Донецької областей та з Криму, сьогодні відвідала дружина президента Марина Порошенко. Вона поспілкувалася з вихованцями, працівниками центру, побувала на святковому концерті і роздала дітям подарунки та солодощі. А от як проходить день у родинах, котрі всиновили кількох дітей? Ми розкажемо історію, де 10 малюками 6 років тому поповнилася сім'я Шпарких на Буковині.
У родині Шпарків діти живуть за розпорядком. Є конкретне місце для розваг, навчання, роботи по господарству.
Вони взагалі самі порядки роблять, самі складають. У нас самі навчили дітей, що має бути у них в кімнатах прибрано.
Оселю батьки оформили разом з дітьми. Дівчата лакували балки на стелі, хлопці фарбували і оздоблювали стіни. Речі, книжки, робочий куточок у кожного свої. Вранці черги до умивальника немає. Поки одні діти вмиваються, інші роблять зарядку. Потім сніданок.
Це якщо ми таку каструлю варимо борща, то нам лишається дуже багато.
Поки старші діти в школі і інституті, молодші Аня і Оленка опікуються одна одною.
Не можна бити, я тобі задам по попі. Мені 5, а потім Лені теж буде 5, а мені буде 6.
Тато Валерій – колишній військовий, удома намагається підтримувати армійську дисципліну. Хоча, каже, діти є діти, суворість чергує з ласкою.
Лиш подивився на них, вони вже знають, що вже тато вже лихий, каже, все, тато вже <laughs> сказав, все, все, все.
Після служби чоловік опанував професії столяра, будівельника, сантехніка, завгоспа. Каже, усе заради прийомних дітей.
Вони як стали вже як рідні, вже такі, як свої, такі настоящі вже. Та як вони таких немає, значить, що не вистачає вже так вже. Себе якось чувствуєш, думаєш, що таке, <laughs> щось немає.
Про господарство, сад, птицю, кролів та собаку разом з батьками дбають старші діти. Микола вчиться на реставратора, а вдома відповідає за курей. Батьки вважають, виховання дітей працею необхідне для майбутнього, дорослого життя. У дитбудинках сімейного типу і таких родинах, як ця, на Буковині виховують 250 прийомних дітей. У службі в справах дітей кажуть, що готові заохочувати прийомних батьків, проте визнають, цього року побільшало відмов.
В минулому році було тільки 3 відмовних дитини, в цьому році їх уже за 8 місяців цього року було 5. Ми б'ємо тривогу і вивчаємо причини, чому збільшилася кількість відмовних дітей.
У Шпарків за родинним столом їдять 13 людей. Тут кажуть, не тісно, є ще 3-4 місця. І ця сім'я зараз думає прийняти до свого кола ще одну дитину. Володимир Мельник, Павло Монахов, Максим Демко, Перший національний.
Такі новини вівторка. Нагадую про наш сайт і сторінки в соцмережах. Далі.